Всім привіт, любі друзі! Цей день настав, і сьогодні я буду вже збирати речі до пологового будинку. Вже у мене 37 з копійкою тижнів, вже пора, та? Я і так думаю, що я затягнула, тому що, знаєте, буває по-всякому. І я, через брак часу, така постійна якісь домашні турботи, плюс дуже багато речей я перебирала, складала комоди. І 24 години мені просто не вистачає, <laughs> розумієте? Ну, але вже сьогодні взяла себе в руки і кажу, так, все, пакуємося, пора. Ну і так як я вже, скажімо, мама з досвідом, буду збирати ці торби вже втретє, мала би це все зробити дуже швидко, бо вже, якби знаю, що з собою потрібно брати, правда? Але все одно, знаєте, воно вже забувається, і я думаю, що це <laughs> не буде так швидко, як я собі запланувала. Значить, я собі в пологовий купила ось такі прозорі сумочки. Щоб ви розуміли, дві попередні вагітності я ходила зі звичайними такими торбами, <laughs> чемоданами, і все мені було ок. Але цього разу я щось так захотіла, щоб воно було все красиво. Плюс, я думаю, що це дійсно зручніше. Ну, не знаю, чому я раніше їх не придбала, але вже як є. Так що схожу з цими сумочками і розкажу вам, чи варто їх брати, чи ні. До речі, витягнула їх з пакету, треба було це зробити набагато раніше. Вони до мене приїхали вже десь майже 2 тижні назад, і запах чую, знаєте, такий неприємний, дуже. Можливо, навіть зараз поставлю їх провітрюватись на балкон. І за якийсь час почну складати. Але зроблю це сьогодні, бо вже нема куди відтягувати. І так, поки сумочки провітрюються, я хочу вам показати, що я вже підготувала. Це вушні палички. Я не буду брати цілими пачками, я візьму собі там по декілька штук. Ватні диски візьму всі, а от, наприклад, такі дитячі, теж ватні диски, то візьму там половинку, допустимо. А далі зубна паста, зубна щітка, такий міні-шампунь. Я думаю, що, я собі так думаю, не знаю, як там вже буде, але минулого разу я була всього 2 дні, три, чи 2, вже не пам'ятаю. Ну, коротше, на 2-3 дні мені його вистачить.
Далі дезодорант для душу, дитячий гель для купання. Чисто з собою беру, там, не знаю, можливо, треба буде дубку підмити, ну таке. Далі крем дубковий, який я його називаю, присипочка у нас тут є. Собі ще взяла спрей для волосся і ця мочалочка. От. Далі беру дві пачки серветок, беру цілу паку трусів. Ви знаєте, я з першою вагітністю не знала про їх існування, що було дуже зле. А на другу вагітність мені порадили таке купити, і це було моїм спасінням. Просто must have. Далі беру пачку підгузників, пляшечку на всякий випадок. Не знаю, можливо, і не знадобиться, але нехай буде. Ну і, звісно, пелюшки. Ще ось таку красу купила для малечі. Дуже гарна сосочка, таке все, знаєте, естетичне. Не знаю, чи нам знадобиться, тому що двоє моїх дітей виросли без соски. Ну, але ця буде хоча б, знаєте, до фотографії, якщо не пригодиться. Але дуже гарно. З дитячим одягом. Я хоч туди йду вже третій раз, знаєте, але мені здається, це вічна проблема кожної мами, якого розміру брати з собою речі. Я набрала, знаєте, всякого. І 56, і там в мене на 50 є. Ну, в принципі, діти в мене родяться 54 сантиметри. Так було з малим і з малою. Не знаю, як цього разу буде, але, знаєте, я взяла різного. У мене навіть, по-моєму, щось... Ні, 62 немає, 56. 56 – це найбільший розмір. По кількості, трошки так, знаєте, набрала. <laughs> Зараз подивлюсь, що мені поміститься в ту торбу. Ну, от є такий чоловічок, таке щось нарядне. Бодічок, шапочка, штанішки. Просто ще одна шапочка на всякий випадок, флісовий чоловічок. Ось такий набірчик. Далі. Ой. Далі теж взяла ще такий бодік. Ну, взагалі не знаю, як на мене, то зручніші речі для таких малесеньких, такі на запах, щоб не через голову це пхати. Ну, але я не дуже багато маю ось таких речей. Ще хочу вам сказати, знаєте, мені дуже пощастило, тому що після дочки я багато чого повіддавала, бо і мені, в принципі, давали якісь речі, я їх назад повернула. Ну, а після сина, то взагалі майже все пороздавала. Але цього разу мені пощастило, мені дали багато речей, тому дуже багато чого маю подарованого, скажімо так. Далі ще взяла ось такий чоловічок, шапочка, флісові. Два чоловічики дуже класні, але це Carter's, і він маломірить, це розмір Newborn, тому я навіть не знаю, чи ми зможемо натягнути ці чоловічики, тому що, я ж казала, діти в мене крупні, великі.
Родяться, тому не знаю. Ось такий ще набірчик є. Теж штани. Є ще ці, як вони, антицарапки. От з такої серії. Ну, ось такий набір разом з шапочкою. Далі. Є ще ось такий набірчик. Це десь, ну, на виписку щось оберу. Або ось цей бежевий, або такий. Тут вже на запах. Штани, шапочка. І такий самий набір, як і білий, але бежевий. І він, по-моєму, трішки більшого розміру. Далі взяла ще ось такий ромпер. Звичайно, така трьохнитка. Дуже мені сподобався. Ще такий взяла. Разом з шапочкою. Ну, це вже, напевно, буде на виписку, тому що він такий тут іде з утепленням. Фліс, не фліс. Ні, то не фліс, але з утепленням. Ось такий. Ну і, власне, конверт. Ще у мене тут антицарапки. Декілька штучок. Шкарпеточки легесенькі. Взяла одну пару такі теплі. Мала. У мене малий, до речі, з такими холодними ногами <laughs> народився, і десь до 2 місяців у нього постійно були холодні руки і ноги. Ми їх так трішки гріли, знаєте, тому набрала. Не все знадобиться, але нехай буде. Ще взяла ось такий комбінезон. Не знаю, чи він мені знадобиться, але теж нехай буде. Знаєте, минулого разу, коли я народила сина, добре, що я з собою додумалася взяти два комбінезони. Тому що один, я щось мене, <laughs> не знаю, що зі мною сталося, якесь помутніння в голові, і я взяла комбінезон 68-го розміру. Ну, нормально взагалі. Дитина просто була в ньому як в мішку, потонула, його навіть не було видно <laughs> серед того комбінезону. І я мала якісь такі легенькі, такі щось теді такого плану. І то він був великий на нього, ну але це хоча б виглядало не так жахливо, як в тому, що мав 68 розмір. Тому не знаю, беру два, а там побачимо. Ну, а для себе коханої я наразі підготувала лише сорочку в пологовий разом з халатиком, така, знаєте, щоб можна було, щоб було зручно годувати. Тут так відстібається. От. Так, ну а зараз йду на балкон, подивлюсь, що там наші сумочки провітрились чи ні. Та й вже будемо пакуватися. Але я щось так відчуваю, що мені їх не вистачить. А ще, дівчата ж, забула, забула про пеленочки. Беру ще ось такий коц тепленький, щоб можна було накрити, і беру пеленки. Дві такі ще, знаєте, у мене з часів дочки залишилися, їм вже скоро 6 років, але коли дитинка родиться, думаю, знаєте, таке, щоб накрити, повитрати, щоб не шкода було вже їх і викинути, і забути за них. І такі гарненькі. Да? Дивіться, яка милота.
І така не промокаюча. От, теж дуже гарна. От, ще беру, я думаю, мені вистачить. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пеленочок беру. Дівчата, красунечки, я вже відстрілялась, і на момент, коли я монтую це відео, я вже місяць як мати трьох дітей. Тому по свіжій пам'яті зараз розповім вам, що мені знадобилось, що не знадобилось, що я забула взяти, а чого потрібно було брати з собою більше. До речі, гель для купання мені не знадобився, а кремчиком користувалась. Брала з собою косметику, щоб можна було себе якось підшаманити у день виписки, ну але це не обов'язково, по бажанню. До речі, косметику брала в нашому невеличкому інстаграм-магазинчику, назву якого ви зараз бачите у себе на екрані. Тепер щодо сумочок. Дівчат, це дійсно дуже зручно. Мені не потрібно було пояснювати персоналу, де ті чи інші речі, вони все самі чітко бачили. Якщо ви вагаєтесь щодо цих сумочок, чи потрібні вони вам чи ні, моя рекомендація – беріть. Мені було дуже легко знайти дитячий одяг в прозорій сумці. Я все бачила, де що лежить, і коли у мене питали, який одяг потрібно для дитинки брати, я просто пальцем показала, все за секунду одяг вже був готовий. Та й потім ви можете їх використовувати в домашніх умовах, зберігати якісь інші речі, або навіть можна брати такі сумочки з собою в якусь таку подорож на авто. Також, дівчат, мені було мало однієї пачки пеленок та трусів одноразових. Це саме ті речі, які просто зі швидкістю світла вилітали в смітник. Тому такої одноразки треба брати з собою більше. Хоча, я думаю, в кожному пологовому є аптека і можна побігти собі щось там добрати. Але краще хай воно буде з запасом, щоб потім не бігати, не шукати. Тепер про те, що я забула з собою взяти. Це, на мою думку, одна з перших необхідних речей, яка має бути – рушник. Я не взяла жодного рушника з собою. І коли я після пологів хотіла помитися, не змогла елементарно цього зробити, бо не було чим витертися. Тому чоловіку прийшлось бігти в Епіцентр, як тільки він зміг це зробити, і купувати мені рушники. Ну, а ще я забула посуд, не знаю, як у вашому пологовому, а в нашому треба було з собою мати якусь там вилку, ложку, глибоку чи плоску тарілку і стакан. Звісно, голодною мене ніхто не залишив, і мені дали посуд в пологовому, але просили, щоб у мене був свій, тому мені чоловік ще підвозив його. А ще я просила, щоб чоловік привіз мені фен, тому що помити голову то я помила, а як швидко висушити волосся і вкласти його без фену, правильно ніяк. А взагалі, дівчата, ще крім оцих трьох сумочок, у мене було десь 3-4 пакети. Звичайні пакети зі всяким мотлохом, серед якого були мої змінні речі, речі чоловіка і продукти. Та й наче все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дівчата, ще згадала за накладки на груди. Так? От, кладу в сумочку, докупляла. Фух, трошки сіла перепочити, бо щось я вже замучилась, чесно, батарейка сідає дуже швидко у мене. Так.
Для себе наразі підготувала тільки сорочку <laughs> в пологовий. Ще треба взяти якийсь одяг зміни, щоб був, тапочки не забути обов'язково. І ще спакувати речі чоловікові. Він буде зі мною на пологах. Він був на двох попередніх, і на третій, звісно, йде. Це моя підтримка. Без нього не можу родити, аж ніяк.